Всім привіт, друзі! І у цьому влогові я поговорю про свою дочку Адельку, яка, до речі, зараз спить. І я покажу вам, які ж каші і що я даю своїй новорожденній, скажімо так, Адельці їсти. Ой, я переплутала, новорождена у нас буде не Аделечка, а Мія або Євуля. Я ще не придумала ім'я для моєї нової лялечки, але скоро у нас буде потомство. На 8 березня мені подарять ще одну таку класну квіточку, да. Вона буде вже, походу, без волосся або ще з волосами, ну ми потім поговоримо, і у нас буде два бейбіка. Ну, а зараз давайте поговоримо про мою дитинку. Поки що вона спить, я не хочу її будити, поки зроблю їй сміську, кашку, яку я їй завжди роблю. І навчу вас робити таку кашку, якщо ви зацікавлені моїми порадами, моїм каналом та моїми, та, звісно, скажімо так, реборнами, да, Тадюшечка? Не обійдеться без нашої зірки Ютуба. Дякую, що ви заради цього песика набрали 400 підписників мені. Ну що, давайте знімати. Для початку я йду на кухню, Адельку не трогаю, вона просто не чіпаю, вона просто лежить собі в моїй кімнаті. А готувати саме я буду на такій стійці. Це така стійка для готування або робити чай. Тут у нас такий чайничок. Значить так, зараз я хочу готувати манну кашу. Хтось постукав, для цього нам знадобиться манка. У мене вона лежить ось такій коробочці. Тарілочка або якась ємкість, де ви будете готувати цю кашу. Раніше я завжди брала, ну, типа, глибокі тарілочки, а зараз беру такі. Мені вони взагалі більш подобаються, як для каші. І особливо вам треба буде вода. Але вода не холодна для дитини, а гаряча з чайничка. Погнали. А і ще нам знадобиться ложка. Я візьму золоту. Сиплемо, можливо, таких 3 або 4 чайних ложечки. Sorry, я сиплю на глаз. Ось так от, вам видно. Можливо, у мене чуть-чуть помінявся голос, тому що я чуть-чуть, скажімо так, приїхала. Опа. Насипаємо в тарілочку. У мене це якось так, ви дивіться на глаз, тому що я не знаю, чи в мене тут є 4 ложки, чи нема. Але так, тепер ми це все заливаємо або молоком, або водою. Я це частіше роблю водою, але все-таки ж вона не жива. Заливаємо разом з вами. Опа. Я думаю, все. І тщательно та добре перемішуємо це все ложкою до ось такого стану.
Ось так, але я трошки переборщила з водичкою, трошки її вилила, і в мене виходить якось так. Зробіть до такого стану. Обов'язково беремо слюнявку, слюнявчика. Але слюнявчик в мене чуть-чуть брудний, сорі, немає другого. Це ось такий перший спосіб кашки. Поки що годувати я Адельку не буду, тому що це відео не про це. Поки хай поспить. Це другий спосіб каші. Інший спосіб: беремо дитячу суміш. У мене це такий фруктовий салатик, пюре фруктове. Ви могли побачити його на деяких відео, але в мене він чуть-чуть залишився, і я не стала викидати. Дуже добре, для цього відео піде. І чуть-чуть виливаємо в цю тарілочку. Це вийшло приблизно ось так. І даю Адельки їстки. Або я ще можу додати ось такі класні кульки. І також додати ще такі добавочки, скажімо так. Але зараз я робити цього не буду. Ну ось так. І третій спосіб їжі. І третій спосіб, ви мене по любасіку захейтите. Так, хейтіть скільки хочете. <laughs> Третій спосіб: мило і вода, і я це додаю, і дитина їсть. Сорі. Мені цей варіант дала подруга, і Аделі, до речі, дуже подобається таке. Ну ви не забувайте, що це лялька. Хто професійний блогер, ви можете таке не давати. Я просто вам рекомендую. Ось так. Моя подруга давала воду з крану, але я вам раджу воду таку. Я трошки налила стаканчик, а зараз буду переливати це все сюди. Думаю, так піде. Але ні, тут її дуже багато, треба, щоб її було мало. Все тепер нормально, бачите, до сюди. І тепер додаємо мило. Так. Скажімо, ми так діло не піде. Тепер додаємо нормально. Опа. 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 Опача. Ось така в мене вийшла. Більше половина мила, звісно. Ладно, шучу, жартую. Ось такі три кашки. А кому сподобався цей влог, не забувайте підписатися на мій канал. А я своїй Адель зараз буду давати молочну кашку. Всім па-па-па-па. Дякую, хто був зі мною.